Ніхто в світі, жодна організація нам не дала офіційну висновку, що Україну не можуть, ну, не заборонять експорт зернових з України. Гарантії такої немає. Нам розказують, що є приклад в Іспанії, он в Іспанії вже п'ятнадцять років чума, але там експорт зернових теж відбувається, але в Іспанії чума під контролем. В Україні чума, на превеликий жаль, не під контролем. Ось тому тут, а не буде експорту, давайте відверто говорити, там в всіх країнах аграрний сектор це так, один-два відсотки В В П країни, в Україні це майже п'ятнадцять відсотків і сорок відсотків валютної виручки країни. Тобто безпека наша, по-перше, страждає наше населення від того, що ростуть ціни, тому що ми не забезпечуємо біобезпеку. По-друге, дуже сильно починає втрачати наша національна економіка. А сьогодні вона, ви знаєте, вже аграріїв і так зажали, і спецрежим відібрали, і те відібрали, і в них вже нічого немає. І, скоріше всього, на сьогоднішній день ми не знаємо жодного аграрія в Україні, який готовий розвивати там свинарство чи молочне скотарство.